Разом юридична служба Конфедерації разом з вами. Разом з вами представники сайтів, які належать до Конфедерації вільних профспілок, представники газети «Аспект», керівник Київської міської організації Тулей Петро Петрович теж разом з вами. Тільки в такому випадку, тільки в такому випадку організовано ми можемо достойно представити свої інтереси в даному випадку перед органами міської влади і також перед органами влади. Дивіться, як влада нам допомагає, як захищає. Тут працівники міліції зараз на підході, їх може бути більше, ніж вас. Це дуже добре, що така увага є сьогодні до е, наших дій. Якщо бояться, значить поважають. Якщо бояться і поважають, значить ми зможемо перемогти. Не тільки звернути увагу на наші проблеми, а ми зможемо перемогти. Тому юристи, які тут знаходяться, представники преси, які знаходяться тут також і привернули увагу до ваших дій, разом всі розберемося в цій ситуації, яка склалася в даному випадку. Добре, що сьогодні погода трошки краща, що нема такого вбивчого морозу, що, можливо, не перший раз прийдеться сюди приходити, але я думаю, що ми зараз сформуємо переговорну групу.